Gas is moving. You're in the top ten. Keep knocking them down.
Changing mag. That was close.
Друзі, всім привіт, з вами я Орлик, і вчора вийшло оновлення в Call of Duty WARZONE, масштабне оновлення. Стартував другий сезон, і зараз ми поговоримо про другий сезон. <laughs> Який він, що додали, що відбавили. Дивіться, якщо я пробіжусь так коротко по новинках, що ж додали, що нас чекає в майбутньому. Саме важливіше, що вони додали, це оновили. І це найбільше, що вони додали, це оновили карту відродження. Острів. Він тепер зимовий. Навіть сліди на карті залишаються. Добавили ще одну там маленьку нову локацію, чуть локації позмінювали, але це та сама стара карта, просто в новому скіні, в зимному скіні. Battle Pass жахливий, Black Cell дуже гарний. Найгарніший Battle Pass в Black Cell, який був. А звичайний Battle Pass просто помийка, помийка. Далі пройдемося по оновленню. Що ж вони додали? Дві нових зброї, ППшка, штурмовочка і мілішка одна. Ну, за мілішку нема що говорити. Тестував я ес ем джі-шечку, вона мені не сподобалась, дуже велика віддача, погана мушка. Дуже схожа на ППшку Razor. Ну, напевно, буде в меті, я не знаю, по Т Т К хіба що, бо віддача там дуже сильна і дуже сильно її трасе. Нова штурмовка. Мушка ідеальна, просто ідеальна мушка. Хороша штурмовка, скоріше за все, що буде топ один по штурмовках, топ один по меті. Далі, що сказати ще про оновлення? Добавили три нових перка. Перки безполезні, ніхто з ними бігати не буде. Бігав я спеціалістом, різниці не замітив. Оновили також бебки, вони стали дорожчі на дві тисячі, вже не по шість, по вісім. І зараз, щоб прожати супер бебочку, да, коли ми тройну бебочку жали, треба вже чотири бебки прожати. Це мені капець як не подобається. Капець як не подобається, що це таке? Ми таке, звісно, засуджуємо. Це вбиває динаміку. Не додали нову карту, нема Авелона. Авелон буде в перезавантаженні сезону, тобто через місяць. Напевно, це був перенос, бо я не думаю, що вони вирішили дропнути другий сезон, а в перезавантаженні додати карту нову.
Для перезавантаження це занадто багато. Занадто багато. Щось там вони з античітом ще зробили, ну це таке вони завжди роблять з античітом. Добавили ранкет. Але в перший день, коли вийшов сезон, ранкета нема. Буде вже сьогодні, коли ви дивитеся відео, ранкет вже є. Але тільки у, у відродженні, на мапі, яку вони додали в Black Ops сім на релізі. Не на острові буде рейтинг. Якщо ти хочеш бути в курсі всіх патчноутів, все, що додавали, все, все, що відбавили, що по меті, підписуйся, звісно, на телеграм-канал. Посилання є в описі. Також на ТВІЧ підпишись, на YouTube. Вчора ми стрімили, розбирали патчноут повністю, всі деталі, все дивились на трансляції, тому щоб не пропускати такі важливі трансляції, де є оновлення, де я можу розказати свою думку, прочитати патчноут, розповісти, що це хорошо, чи це погано. Тому приходь на трансляції. Бажано кожного дня. Стрімлю кожного дня, як і на YouTube, так і на Твічі. Підписуйся. Ну а так, в принципі, нічого нового. Оновлення мені не сподобалось, не сподобалось. Через те, що бебки дорожчі стали, через те, що дуже мало контенту, зброя така собі вийшла, ес ем джі взагалі кусок калу, кусок калу вонючого просто. Ну, це одне із найгірших оновлень. Чекаємо нової карти. Я дуже чекав нову карту, я не грав в WARZONE, чекав, коли вийде нова карта, щоб вже вернутися в WARZONE. Поки я не знаю, чи буду вертатися, але сьогодні, напевно, трансляція по WARZONE теж, тому приходьте на трансляції. Ну а ми прийдемо до геймплею. А, я ж забув сказати, у нас ще буде переможна каточка сьогодні. Вчорашня каточка, де я вчора взяв топ. І ну і послухайте там мої емоції про оновлення, про бебки, про то сьо. Побачите, коротше, давайте перейдемо до геймплею, бо вже занадто багато говоримо. Занадто багато. Занадто то-то-то-то-то. Тоді, ну я не знаю, ці бебки це вісім тисяч. Ну я розстроєний, мені це не подобається. Мені це реально не подобається. Мені не подобається це оновлення. Це найгірше оновлення. Найгірше оновлення просто.
Battle Royale.
Найгірше. Бебки по вісім, п'ять.
Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone.
Та люди дивляться, людям цікаво WARZONE, да? Твічі там щось ожили. Треба шукати нову гру. Арк попробуй пограти, думаю, тобі сподобається. Ні, якщо вони підняли ціну за контракт, ціну, типу, більше грошей даю за контракти. А не чотири тисячі, чи скільки зараз дадуть мені за цей контракт. Якщо вони підняли ціну, тоді це нормально.
You're clear to engage all hostiles. Bounty targets identified. Weapons free.
чотири тисячі мені такі дають. Тобто мені, щоб е, купити одну бебку, мені треба два контракта зробити на ліквідацію. Два. Це одна бебка буде. М-да. Мені це не подобається.
Hot on the reload.
All bounty targets are K I A. Well done.
Loading fresh mag.
Такий, це баба Нюра сюди переїхала. Баба Нюра, то що ви не сказали, що ви переїхали? Я ще в першій каці зайшов би до вас.
Loadout drop headed your way.
А ви знаєте, що скоро ви переїжджаєте на нову карту Авалон? Наше село зносять нахуй. Нам треба буде їхати шукати нове село.
I'm hit. This is nothing compared to being in the ring.
You've got gas moving in.
Incoming fire! There goes their armor. Swapping mag.
Ваш пальто треба, щоб не виїбав ніхто.
Deployment.
Це моя машина. А де мій лут? О, це я до тебе йшов і не зміг тебе вбити, бо спину воїни були. Просто лежиш в траві, да? Просто так граєш. Ні, не до тебе йшов.
Now we are even.
шістдесят сьомий level. шістдесят сьомий level мужика. Так ти граєш, пабгер. Ну це для таких бебки зробили по вісім. Для таких типів по вісім тисяч бебки. Щоб вони лежали далі спокійно собі. Для таких типів.
Contact!
Enemy hunters were taken out. You're in the clear.
Хорошо, да, стікнуло його? Ідеально, я б сказав би даже.
Buy station vulnerability exploited. Good work, team.
Requesting recon overhead.
Discount is applied.
U A V available for tasking.
That was close.
U A V standing by.
Requesting recon here.
А, бля, я три ж прожав, от я дурак.
Priority tasking request received. We're done.
Я ж три прожав, бля.
U A V is bingo fuel. Returning to base.
Ну, це я для провірочки.
Taking fire.
Що за с... А, це цей перк на землі вже валяється? Ну, він соло безполезний, мужики.
Priority tasking request received. We're done.
Changing mag. Woo! Headshot. Hot on the reload.
Руки помнять ще. Яке що ти ставити? Кліпаємо, кліпаємо, гарний кіл.
Changing mag.
Vulnerable buy station detected. Proceed to the buy station.
Reloading.
І сміливий чел, да?
Taking fire. Loading fresh mag.
Як я там не зірвався, блядь.
Buy station vulnerability closed. Contract failed.
Пропали?
Gas is moving.
Hostile. Hot on the reload.
Changing mag.
Пасет на криші, сос... Мордобойник. Хто тебе пасе на криші? Челика тут рашу. Ні, я буду пускати тебе, бо я на криші, а ти знизу. Боже. Тугодум. Засуджую без нативу. Зараз ще постріляю по тобі, бомж ти вонючий. Зборки навчись збирати! Боже, що за зборки?
Reloading.
Дурак. Показалось мені, що?
L D P R salvo ready for launch.
двадцять дві тисячі. Треба спеціаліста шукати, я ці бебки не буду купляти за оверпрайс. Що, дурака знайшли? Я не буду вложувати гроші в бебки. сім тисяч, ви що, блядь?
Got a contract here.
Ви що, там вообще тютю? вісім тисяч буду віддавати вам. Ловом, а не вісім тисяч. Мої грошики.
I'm hit. That was close. Loading fresh mag.
Мої money.
High value target marked. Inspect the position. Gas is closing in. Get to the new safe zone.
C four. Reloading.
Strike mission completed as tasked. Gas is closing in.
Contact. Take cover.
Боже, ти так спеціалістом зіграв погано, мужик.
Loading fresh mag.
Ranked players.
Hot on the reload.
Він втік, да? Правильно зробив, блядь. Машина не просто там так стоїть. Наче має бути пацюк. Є труп, но пацюка нема.
Taking fire.
Gas is moving. You're in the top ten. Keep knocking them down.
Changing mag.
That was close. Reloading.
По цьому.
Now's the time for action.
Only four remain. Finish the job. Gas is closing in. Relocating safe zone. You're in the top three.
Loading fresh mag.
Don't let up now. You're in the last two.
Hot on the reload.
Now finish this. You're losing ground. Move it.
Інфа, що він під мостом дав.
Reloading.
Gas is closing in.
І <laughs> що далі, мужик, будеш робити?
Get to the new safe zone.
Цікаво мені. Це подивитися. Катка наша, я вас вітаю.
Loading fresh mag.
You've got gas moving in.
Hot on the reload. Sticky grenade. Close.
All enemy squads eliminated.
Тоже спеціаліст.
Excellent work.
Оновлення повна фігня, братики. Але ми ще тримаємо себе в формі чуть-чуть.
Now's the time for action.
Плюс вайбік, плюс вайбік, братики. Скільки ми настріляли? дев'ятнадцять? Непогано.